Привіт! Вас вітає магазин е, тримерів машинок для стрижки Trimmer in U A. Сьогодні ми говоримо про дуже цікавий тример. Тример один із самих популярних. Тример, який я часто рекомендую. І тут буде і в назві відео писати оригінал. Увага! Зараз максимальна увага. Слухаємо, запоминаємо. Ось такий тример дуже часто є в різних упаковках. Якщо ви дивитесь в інтернеті, цей дизайн часто підробляють. І ставлять там, наприклад, за двісті-триста гривень. Особливо, якщо це, не дай Бог, пластиковий, то його одразу треба викидати. Тому а, навіть часто пишуть, що зараз це там оригінал в дужечках. Насправді це Kemei K M сімсот B. Це легендарна модель. Такий тример замовляють зараз навіть в салон майстри, перукарі, барбери, тому що він десятиватний. А для тримера це максимальна потужність, середня п'ять, максимальна десять. Тобто більше дуже складно знайти. Це десятиватка. Такий тример підходить для складних завдань. Такий тример дуже, досить добре робить свою роботу, він працює чистенько. Тут, до речі, високо піднятий рухомий ніж, може підходити для гоління під нуль. Зараз ми все детально поговоримо. Я вам хочу показати. Там дуже багато пишуть. У мене навіть був, до речі, колега, каже, я не можу їх продавати, тому що люди путають ось з такими, наприклад, якимись коробками за двісті-триста гривень з Аліекспреса і кажуть, що ви намахуєте людей, ви обманюєте. Ой, господі, розумієте? Тут зйомний акумулятор. Тут сьогодні Макстоп, завтра ще щось пишуть. Випускають під різними соусами. Ну невже це так складно? Є, наприклад, бренд Voyager. Хороше фабричне виробництво, вони у нас продаються. Візуально, от я дістану, вони однаково виглядають. В інтернеті ви не з... Але це п'ятиватний, це десятиватний. Тому, увага, це оригінал. От саме це той оригінал, який потрібно. Я зараз покажу, як відрізнити. По-перше, це має бути маркування Kemei. Значить, по-перше, на самому корпусі Kemei бренд. Далі, ззаді, от я вам зараз буду фокусувати. Тут Power десять ват. От якщо ви десь дивитесь, одразу звертайте на маркування увагу. Якщо там пишеться десять ват, так, якщо там пишеться десять ват, так, це оригінал. Ось, наприклад, дивіться, візуально вони схожі, вони однакові. Але тут бренд Voyager, ззаді є маркування там за десять ват ні слова. Звичайно, це й дешевше. Ну, візуально вони схожі. Ні, я то бачу різницю, ось подивіться, тут трішки малюнок, але людина, яка дивиться в інтернеті, ну, те саме. Ціна в різ-, різниця в ціні. Так, ми з цим розібралися. Тепер, тепер давайте про, поговоримо про цей оригінальний тример.
Давайте я вам трішечки розкажу, в чому його перевага. По-перше, знову ж таки, ножі. Хороші карбонові ножі. Дрібні зубчики дуже приємно проводити руками, я завжди кажу. А, як ви ось навіть при отриманні, коли дивитесь, проведіть так пальцем, воно повинно гладенько проводитись. Нічого там не, не задирати. Якщо є задирання, це значить, що зубчики неякісні. Далі. Диві-, звертайте увагу на рухомий ось цей ніж. Ось цей ніж рухомий. Він повинен бути піднятий максимально під зубчики. Тоді це буде хороше якісне окантування. Контури, е, будете добре робити, чистенько буде працювати. Можна навіть використовувати для гоління під нуль. Ну, звичайно, ви розумієте, це не шейвер, але знову ж таки нульовий ефект хороший, коли максимально підняті ці зубчики. Вони тут досить добре підняті. Тример класний, справді. В них ще є сімсот аш срібний з дисплеєм. В даному випадку це сімсот бі, він дешевше, звичайно, бо тут нема дисплею, але в принципі тут є індикатор. Працює він достатньо жваво. Ось тому справді це хороша модель. Я її рекомендую часто, я її показую. А давайте пройдемося по комплектації. В принципі, вона тут стандартна. Значить, по насадкам. Насадки один, два, три. Ну, зараз така стандартна комплектація. Якщо це тример, вважається, що вам потрібно один, два, три. Для того, щоб зняти довжину, наприклад, там і все таке інше. Далі. Ковпачок. Для чого потрібен ковпачок, також ми можемо зараз проговорити з вами. Значить, ви його сюди... Ковпачок для того, щоб волосся не попадало в механізм, не зажовувало, бо може бути неприємні відчуття. Тому я рекомендую, звичайно, вам його сюди натягувати. Також, а якщо він десь упав, щоб не було там, ну, звичайно, він може падати по-різному, може так впасти, що вже нічого не спасе, але знову ж таки, якщо якісь незначні там можуть бути удари, то цей ковпачок трішки може захистити цей механізм. Ну, це так. Звичайно, основне призначення – це захист від попадання волосся, тому це також майте на увазі. Кабель ю ес бі достатньо довгий, в принципі, можна працювати від акумулятора, від мережі. І тут мастило щітка. В принципі, це все. А, тому, я ж кажу, звертайте, будь ласка, увагу, щоб це був саме оригінальний Kemei. Kemei сімсот бі. Ось. Тому, коли ви шукаєте таку модель, дивіться, щоб це був Kemei сімсот бі, а не там якийсь пластик. Це металевий корпус, не пластик, увага. І тут вбудований акумулятор. Вбудований. Всі, я вам скажу по досвіду, всі хороші акумуляторні тримери, вони вбудовані. І працюють від мережі, це плюс, але вони вбудовані. Якщо це зйомний акумулятор, ну, вони в роботі, до речі, теж хороші, але вони ненадійні, на жаль. Тому, кому цікаво, я справді рекомендую, це для складних завдань.
Це хороша перевірена модель. Знову ж таки повторюю, таку модель замовляють перукарі, вони знають цю модель багато хто. Барбери, хто, ну, барбери не всі, але там деякі також. Тому це ви звертаєте на це увагу, тому що такі люди, що попало, вони, ну, вони для роботи замовляють. Вони що попало, замовляти не будуть. Тому я справді рекомендую. Я вам залишу під описом традиційно вже, я вам залишу посилання на цей тример. Там вся характеристика, ви можете замовити в нас. Відправляємо швидко, у нас є в наявності вони. Ви замовили, одразу відправили. Далі, у нас є магазин також. Ми знаходимося Київ. Це торговий центр Retroville. Це Правди сорок сім, зараз це вулиця проспект Європейського Союзу сорок сім. Але це Retroville. Ми біля Нової пошти. Так само там на сайті у нас є телефони, якщо не зможете знайти, ми зв'яжемося, розповімо, навіть карту скинемо, то, то, ну, сконектимося, так? Тому я запрошую. Ми працюємо щодня з десятої по десяту, і ви можете в нас тут все подивитись, оглянути, отримати консультацію і обрати тример, який вам буде потрібен. Тому також я запрошую по можливості, хто може, приїжджайте, тому також ми чекаємо на вас. А, і, в принципі, це все. Якщо було цікаво, підписуйтесь на все про тримери, про машинки для стрижки. Чекаємо на вас. Дякую, гарного дня. До побачення.